Українська збірна з панкратіону перша в Європі. Буковинські спортсмени привезли 7 медалей з Румунії. Яким буде кіномистецький центр імені Івана Миколайчука, вирішуватимуть студенти-архітектори. У галереї ратуші відтепер будуть портрети двох загиблих героїв Майдану – Олександра Щербанюка та Василя Аксенина. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Портрети двох загиблих героїв Майдану Олександра Щербанюка та Василя Аксенина передав міській раді художник Андрій Холоменюк. Героям присвоїли звання «Почесний громадянин міста Chernivtsi». Відповідні нагрудні знаки родинам загиблих вручив міський голова. Їхні портрети розмістять у галереї ратуші серед інших почесних громадян.
Чернівчанин Олександр Щербанюк загинув на Майдані 20 лютого від кулі снайпера, а 12 березня від отриманих ран у Польщі помер Василь Аксенин. Дружина героя досі не може оговтатись.
Коли от уже підпалили цей дім профспілок, він тоді сказав, що це вже час їхати, я вдома сидіти вже не буду. З прапорами я стояти коло сцени не буду. Ви знаєте, з Києва я телефонувала, що не лізь туди, не йди туди, де така небезпека. А він сказав, що я мушу бути тут, мої діти рабами не будуть.
Каже, спершу відмовлялась відпускати чоловіка до столиці, коли загинув, зненавиділа усе, що стало причиною його смерті. А тепер пишається, бо завдяки таким, як Василь Аксенин, і відбувся Майдан.
Він знав, чого він хоче, він знав, чого добитися в житті. І завжди хотів, щоб і діти його такі були, щоб мали якусь мету в житті.
Нині портрети чернівецьких героїв Небесної Сотні автор, художник Андрій Холоменюк передав до міської ради.
Мені хотілося вивчити якось з глибини, тому що люди ці померли, і їх немає, і якось мені хотілося проникнути в їх сутність.
А міський голова повідомив, Олександру Щербанюку та Василю Аксенину присвоїли звання «Почесний громадянин міста Chernivtsi».
Захистили нашу свободу, захистили наше право бути вільною країною, вільним містом, демократичним містом, європейським містом. Присвоєння їм звання почесний громадянин міста Chernivtsi.
Родинам також передали нагрудні знаки героїв. Дружина Олександра Щербанюка не втримала сліз.
В связи с тем, что произошло, понятно, первая мысль приходит, что однозначно он достоин этого. Сказать, что мне приятно, но это не то слово, что мне приятно. Что помнят, да, что не забывают.
Вот это для меня важно.
Портрети встановлять у залі ратуші, де вже є 49 зображень почесних громадян міста, артистів, громадських діячів, підприємців. Окрім цього, міський голова повідомив, родині Олександра Щербанюка надали квартиру у центрі Чернівців. Допомогти із житлом міська рада на останній сесії вирішила і рідним Василя Аксенина. Їм виділять квартиру з переселенського фонду. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
У Чернівцях чоловіка вбили вантажівкою. Нещасний випадок стався на вулиці Миргородській. За повідомленням прес-служби управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області, чоловік намагався відремонтувати вантажівку і його затисло кабіною водія. Він отримав смертельні травми і помер. На місце події прибули рятувальники, які за допомогою спеціального обладнання витягли тіло чоловіка з-під автомобіля. Жінка склодув та безкоштовне татуювання національних символів. Такі новинки анонсують на цьогорічному Петрівському ярмарку організатори. Як Chernivtsi ярмаркуватимуть 12-13 липня, розповіли у ратуші.
Петрівський ярмарок розпочнеться 12 липня о 10 ранку. Через події в країні дійство цього року пройде без музики, концертів та конкурсів. Відмінили й урочисте відкриття.
Взагалі я вам хочу сказати, що не плануємо офіційного відкриття робити як такого. Ми плануємо, що у нас буде трохи прикрашена міська рада, будуть на нашому балконі знаходитись штандарт Петрівської ярмарки на протязі цих 2 днів.
Розгорнеться ярмарок цьогоріч на двох площах та чотирьох вулицях. Рух у місті не перекриватимуть. На Соборній площі будуть гостювати делегації з інших міст. Турецька стане майданчиком для майстрів та їхніх ремесел. Промислові товари представлять на вулиці Головній уздовж парку. Продуктами харчування торгуватимуть на Садовій. Туристичні агенції розмістяться на вулиці Шкільній. Книжкова продукція та благодійні акції будуть на вулиці Ольги Кобилянської. Нині для участі в ярмарку є 257 заяв з 20 областей країни. Це більше, ніж торік. Розцінки для підприємців для участі у ярмарку цьогоріч не зросли, кажуть у ратуші.
250 гривень йде за одне торгове місце не більше 4 погонних метрів для реалізації продовольчої, непродовольчої групи товарів, надання послуг. 500 гривень до 10 автомобілів з автосалону, 200 гривень за одне торгове місце на території містечка майстрів.
Цьогорічний Петрівський ярмарок відбудеться під знаком благодійності. Усі зібрані кошти в ратуші обіцяють витратити на потреби військових. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Яким буде кіномистецький центр імені Івана Миколайчука, вирішуватимуть студенти-архітектори. Молодим зодчим дозволили проходити університетську практику на базі кінотеатру. За один тиждень майбутні архітектори мають створити 8 проєктів кіноцентру і показати їх громадськості. І, можливо, один з варіантів і стане основою для створення сучасного, потужного мистецького кіноцентру Миколайчука.
Ось це вже важко зараз назвати кінотеатром, а ще важче уявити, що тут повинен бути мистецький кіноцентр. Про те, що приміщення має прославляти ім'я відомого буковинця Івана Миколайчука, нагадує лише вивіска на землі та старі запелюжені стенди з світлинами митця. Вдихнути у ці стіни нове життя взялися юні архітектори, студенти Чернівецького університету імені Юрія Федьковича. Протягом наступного тижня вони працюватимуть над розробкою 8 проєктів майбутнього кіноцентру Миколайчука. Завдання не з легких, каже керівник проєкту, але дуже цікаве, адже молодь не лише має подбати про красу будівлі, але й про її функціональність.
Щоб він був багатофункціональний і зміг, скажімо, себе окупляти, щоб можна було, ну, щоб він не пустував, щоб крім музею була якась така ще функція, щоб музей не ходив і не просив гроші на опалення чи не просив гроші на зарплату, щоб він зміг жити, щоб тут було життя. Тому що ви бачите, що в будівлі немає, не перебуває людей, то будівля починає руйнуватися сама по собі.
Наталя впевнена, основне для кіноцентру – це наповнення. Тому, каже, в своєму проєкті найбільше буде приділяти увагу саме його призначенню.
Така була ідея, як позиціонувати кінотеатр як кінотеатр саме українського кіно. Щоб він був для молодих українських режисерів, так само для старих фільмів, тому щоб люди знали, що українська культура також розвивається. От, якби ми хотіли надати такі основні функції цьому кінотеатру.
Організатори юних архітекторів не обмежують ні в чому. Кажуть, головне, щоб чернівчанам результат сподобався, бо один з проєктів може стати основою для створення кіноцентру.
Запропонуйте місту щось таке, чим би Chernivtsi пишалися, тому що в нас ми пишаємося і завжди водимо туристів в університет, в центральний корпус, який побудували кілька століть тому. Я переконана, що сучасні чернівчани також повинні залишити якусь гідну спадщину.
Готові проекти архітектори повинні показати загалу вже 8 липня. Оскільки часу мало, студенти вже взялися до роботи. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. Журналісти проти фактів. З такою назвою в Чернівцях відбулася прес-конференція Рустама Агаларова, якого звинувачували у вбивстві Олександра Савки в ресторані «Графська садиба» 2 роки тому. Підприємець стверджує, що місцеві видання написали на своїх шпальтах про нього неправду, тому вимагає від них спростування. Редактори ж видань натомість впевнені, що закону не порушували і спростовувати нічого. Рустам Агаларов називає журналістів трьох місцевих видань «Bukovina», «Версії» та «Час» необ'єктивними. За словами підприємця та його юристів, редактори у своїх статтях звинуватили Рустама у вбивстві задовго до вироку суду.
Було конкретно, однозначно та ясно названо вбивцею. Вбивцею, злочинцем, організатором гучного вбивства і тощо, та іншими подібними висловами.
Ні на момент публікації, ні в подальшому Агаларова жодним судом України, в тому числі в місті Chernivtsi, не було визнано винним в вчиненні будь-якого злочину.
Юристи також стверджують, що після виходу цих статей вони зверталися до редакторів з проханням дати можливість розповісти свою версію розвитку подій в графській садибі Рустаму Агаларову, але, кажуть, ті не погодилися.
Я ходил в несколько редакций, которые больше всего писали, и практически, поверьте мне, что упрашивал их о том, что, пожалуйста, вот я здесь, вот вы пишете о том, что вот по коррупционным схемам выпустили убийцу с Азербайджана. Да? Так вот он, я здесь. Задайте мне вопрос. Узнайте, как меня вообще выпустили. Но, к сожалению, ни один человек меня не захотел слушать.
Рустам на прес-конференції черговий раз заперечив свою причетність до вбивства Олександра Савки. Тому, каже, для нього дуже важливо, аби ті газети, які звинуватили його у злочині, тепер дали можливість виправдатися. Оскільки добровільно газети цього не зробили, Рустам Агаларов звернувся до суду, який задовільнив позов щодо видань «Bukovina» та «Час». Судовий процес з газетою «Версії» ще триває. Натомість журналіст газети «Bukovina» В'ячеслав Мигалюк стверджує, що його видання закону не порушувало, тому спростування писати таки не будуть.
Яке спростування? Ми ж нічого не видумали. Ми не порушили жодного фактажа. Там тільки йдуть мови про дійсно цінне судження, що ми назвали його вбивцем з Азербайджана.
Юристи ж впевнені, за такі звинувачення журналісти мають відповісти.
Ми вважаємо, і це підтверджено було судовими інстанціями, що журналіст не мав права вживати цей вислів у статті відносно Агаларова, а газета «Bukovina» не мала права публікувати вказану статтю із вказаними висловами.
Зараз медійники зі свого боку та юристи Агаларова зі свого написали відкриті листи до всіх можливих інстанцій, починаючи від президента України, з проханням допомогти вирішити цю ситуацію. Тому робити висновки ще не час. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. Українська збірна з панкратіону перша в Європі. На міжнародних змаганнях, які відбулися в Румунії, наші спортсмени посіли перше командне місце. Буковинські спортсмени ще й здобули 6 золотих і одну срібну медалі в особистому заліку.
У чемпіонаті Європи, що відбувся в Румунії, взяли участь 23 держави. За Україну виступили 34 спортсмени, семеро з яких є жителями Чернівецької області.
Бачити, як спортсмени перемагають в фіналах, наші буковинські спортсмени, настільки приємно в результаті подумати тільки, 7 чоловік поїхало і 6 золотих нагород. Одна срібна.
Тобто це фактично 100% результат.
Відома панкратіоністка Анна Бажанар на цих змаганнях побила свій власний рекорд, здобувши перемогу в Румунії. Вона стала п'ятиразовою чемпіонкою Європи. Щороку, каже дівчина, рівень спортсменів зростає, тому вона хоч і має величезний досвід та багато перемог, все ж постійно працює над собою.
В фіналі я зійшлася з дівчиною з Росії. Правда, вона трошки нижче ростом від мене, ну, на цілих пів голови, але ноги в неї були занадто швидкі, що десь я навіть могла, чуть не пропустила дуже потужний удар по печені, що могло би привести до нокаута.
Юрій Черкалюк вперше виступив у складі збірної України. До цього нині вже чемпіон Європи йшов довго, але впевнено.
Це не зв'язано тільки з сильними суперниками на Україні. Бували такі ситуації, що я вигравав, але не міг поїхати, тому що за браку коштів ну, на поїздку не вистачало грошей і не міг поїхати. Тому їхали інші люди.
А тим часом панкратіон в Україні та на Буковині, зокрема, стрімко розвивається, кажуть тренери. За їх словами, цей вид спорту має всі шанси вийти незабаром на олімпійський рівень.
Дуже багато різноманітних серйозних справ зараз відбувається дійсно на всесвітньому рівні, на рівні керівництва, і все робиться для того, щоб панкратіон був в Олімпійських іграх. Звичайно, як воно буде, не буде, це покаже час і історія, але наше завдання – йти вперед.
А поки панкратіоністи готуються до чемпіонатів світу. Змагання серед дорослих відбудуться незабаром в столиці Угорщини Будапешті. Проведення чемпіонату в категорії «Молодь» заплановано в російському місті Калінінград. Втім, чи відбудуться вони, кажуть тренери збірної, поки що під питанням. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі Інформаційного агентства АСС на YouTube. Миру нам!